У нас на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил України. Пане Дмитро, доброго дня, слава Україні.
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Доброго ранку. Е, ну, то у Чорному морі росіяни збільшили кількість ракетоносіїв на рейді. Про що це свідчить, скажіть, будь ласка? Ви як фахівець, аналітик, скажіть, будь ласка, що ви думаєте?
Насправді все дуже просто. Коли вони відчувають якусь небезпеку, вони насправді не збільшують кількість кораблів в морі, так? Вони просто вимушені покинути воєнну гавань для, з метою збереження цього корабельно-катерного складу. І е, це і є, грубо кажучи, в цих ситуаціях...
Тобто, іншими словами, вони ховають ракетоносії зараз на території, в акваторії Середземного моря і або подалі у Чорному морі, подалі від наших, нашої досяжності.
Е, ні, ні, давайте по порядку. Середземне море е, зараз фактично для військових кораблів немає сполучення з акваторією Азово-Чорноморського регіону.
Давай.
Через дію конвенції Монтре е, турецькі протоки, це Босфор, для них закриті. Там вони перебувають, вони туди приходять в обхід е, всієї Європи через Атлантику. І е, мета перебування там е, – це демонстрація прапору, геополітична присутність, африканські інтереси. Це окрема історія. І, в принципі, так, це близька нам акваторія, але зараз ми не пов'язані фактично. І там у них доволі все погано, тому що бункерувати в Алжирі і в Єгипті їх ще беруть, ну це зайти в порт поповнитися, а от бази у них нема, а інтереси є. А якщо брати нашу акваторію, тут є у нас Азовське море, в якому вони відсутні вже стабільно тривалий час, тому що це небезпечно, в Азові їх нема. А в Чорному морі зараз перебуває, наприклад, одна одиничка, яка виконує завдання різноманітні, там охорона пункту базування може бути що завгодно, там охорона водного району. Але коли вони виходять в море, наприклад, вночі, так, вони, як правило, назад заходять там через кілька діб, коли для них, як вони вважають, минула небезпека. Тому, в принципі, коли ви бачите в морі носій, це його не вивели, він, в принципі, там і перебував, як правило.
Е, ти, я так розумію, Багуру нашу бояться?
Ну, насправді є чого боятися, тому що,
От а перерахуйте найнебезпечніше з нашого, з українського боку для, е, для нашого окупанта е, сили і можливості.
знаєте, у росіян з такого приводу зазвичай кажуть «із огня до в полум'я», так? Тому що в пункті базування ви є статичною ціллю, в принципі, для можливого застосування якихось повітряних засобів нападу, так? Не будемо конкретизувати, але тим не менш таку небезпеку росіяни вважають реальною.
В інший, в той самий час ти виходиш з пункту базування, наприклад, в Цемеську бухту, так? Для глядачів пояснимо, це бухта, е, яка між пунктом базування Новоросійськ і відкритим морем, так? Е, туди вони виходять, щоб роззосередитися, а там їх можуть чекати українські дрони. Тому, насправді, так, ситуація у них, ну, доволі, скажімо так, неприємно, неприємна.
Неприємне і напружене. Скажіть, от у нас багато сьогодні обговорень стосовно, багато людей написали, коли вже ми по Кримському мосту можемо вдарити. Наскільки це важко, наскільки це можливо, неможливо зараз в, в теперішніх умовах?
Питання не в тому, чи можемо ми вдарити, питання в тому, е, як в боксі, так, <laughs> як ти тримаєш удар. І тут е, треба зазначити, що е, так, росіяни роблять все можливе, щоб цей удар тримати. Давайте називати речі своїми іменами. І е, ви бачите, що щільність е, охорони саме цього об'єкту насправді у росіян вища, ніж щільність охорони військових об'єктів на території Криму, А, і таких самих об'єктів на території самої Росії, Б. Тому так, для них цей об'єкт є надважливим. І знов-таки, на мосту зараз фактично знаходиться велика кількість цих нелегальних туристів, так, у них там ці травневі свята, тижневий запой, якщо точніше. І відповідно там багато хто вирішив, що його обов'язково треба провести в Крим наш. Тому так, ну, об'єкт такий, скажімо, для ураження складний насправді.
Тобто, я думаю, що з всього найбільша складність – це якраз ці цивільні, яких не хотілося б, щоб нас е, приписували до терористів. Я правильно розумію?
<clears throat> Ну, знаєте, вони можуть приписувати нас куди завгодно, хоч до дітей сатани, це не має ніякого значення. Тому що, в принципі, це бойові дії, і ті, хто, вибачте, їдуть на окуповану територію росіянами, ті, хто долучається до цього злочину Російської Федерації, вони мають розуміти ризики, які вони на себе беруть. Вони мають розуміти, що вони їдуть в зону бойових дій. І у них у всіх є інтернет, і, звісно, що в Росії так само знають, що відбувається в Криму, що там постійно щось вибухає. Тому, грубо кажучи, якщо вони хочуть стати супутними втратами, ну це їхнє особисте бажання. І ми тут ніяк їм допомогти не можемо. Україна зі свого боку, як ви бачите, по результатам ураження в тому самому Криму мінімізує фактично до нуля супутні втрати. Якби ці втрати були, росіяни б точно їх би показали, і ще, як вони кажуть, присипали би пеплом, як вони казали про наші зруйновані будинки.
Ну, от ви сказали, що дуже щільна у них оборона цього мосту. Що безпосередньо їх охороняє? Ну, перерахуйте, щоб ми хоча б, хоча б розуміли звичайні пересічні українці. Всі, давай, Кримський міст, чого ви не заб'єте?
Ну, є дві основні загрози.
Я розумію, а от просто як фахівець перерахуйте, що їх охороняє плюс-мінус. Яка техніка.
Ну, є три, є три компоненти. Сухопутна ми не розглядаємо, так, тому що туди так дістатися важко, але У С Б У навіть таким чином вийшло перший раз е, туди дістатися. Е, тому тут е, Росгвардія, тут різноманітні підрозділи поліцейські, які фактично перетворили перехід через Кримський міст в перетин державного кордону. Так? Це сухопутна компонента. Якщо брати повітряну компоненту як засіб нападу, так, тут ешелонована протиповітряна оборона як близького радіусу, середнього і дальнього. Тобто починаючи від тих самих панцирів, буків і закінчуючи усіма видами С, С триста, С чотириста, С п'ятсот навіть там бачили. І морська компонента – це напад з води, який так само був реалізований успішно свого часу Україною. Спільна операція С Б У і військово-морських сил відбувалася. Тут берегова охорона, бонові загородження, комбіновані загородження, баржі ті самі і спостережні пости відповідні. Тому так, цей об'єкт охороняється доволі щільно.